Я знову потрапив у царство зефіра. Він тут такий гарний, а який він смачний. Оцей зефір уже вистоявся, висох у сушарці, і він готовий до відправки в магазини фактично. І ось остання стадія – це треба зефір, до речі, з натуральних інгредієнтів, з яблучного пюре, з цукру і там ще дещо. Його треба відправити в цукрову пудру. Ну, просто обваляти. Не в цукрі, а в цукровій пудрі. Я все правильно кажу, чи щось наплутав?
Да, все правильно, все правильно.
І це ви зліплюєте два кольори, так? Які вони тут смаки?
Кавун і диня.
Кавун і диня. Диня – це е, жовта, а зелений – це кавун.
Жовтий, а зелений кавун.
Так. І обваляли, і що потім?
Складається у ящички.
І ми це все знімаємо, да, Вадим Григорович?
Звичайно.
Як наша попередня зустріч? Не зіпсувала вам настрій?
Дуже була плі... Дуже була плідна, і в нас збільшилися продажі.
Це класно.
Це дуже класно.
Тому що хай кобеляцький зефір знають всі в Україні.
Хай знають.